Україна готова відновити експорт електроенергії до Європи, оскільки в системі на цей момент присутній профіцит генерації. Про це заявив міністр енергетики України Герман Галущенко в рамках робочої поїздки до Брюсселя. За його словами, це взаємовигідний процес, оскільки Європа може отримувати електроенергію за прийнятними цінами, а українські генеруючі компанії можуть заробляти кошти, в тому числі й для відновлення потужностей після війни. Саме тому для України дуже важливе рішення щодо збільшення можливостей для імпорту та експорту електроенергії між Україною та ЄС. Загалом за рік повномасштабної війни Росія завдала шкоди інфраструктурі України майже на 144 мільярди доларів. В період з жовтня 2022 по лютий 2023 року окупанти завдали 225 ударів по 112 об'єктах критичної цивільної інфраструктури України. Під ударом насамперед опинилася енергетика. Однак вивести українську енергосистему з ладу терористам не вдалося.